Хей, народ, сьогодні в нас чистий стиль, вінтажний вайб і максимальний комфорт. Це SK Dreadlocks Vintage White. Пара, яка виглядає так, ніби її створили для справжніх цінителів естетики. Оце так: молочно-білий колір, ретро-форми та унікальні деталі. Давайте розбиратися, чому ці кроси реально must have. Верх тут із комбінації замші та текстилю, що створює м'який, але характерний силует. Білий колір додає елегантності, але не той випадок, коли взуття виглядає надто чистим і стерильним. Тут саме такий відтінок, що додає легкий ретро-ефект. І ось що робить цю пару особливою: шнурки, що імітують дреди. Вони додають вайбу вуличної культури, а ще створюють цікавий контраст із вінтажним стилем. Підошва тут виглядає просто, але це ілюзія. Насправді вона добре амортизує і робить кожен крок комфортним. Відчуття, ніби ретро та сучасні технології зустрілись в ідеальному балансі. SK Dreadlocks Vintage White – це ідеальний варіант для тих, хто любить стиль без зайвого пафосу. Якщо тобі до душі класика з унікальними деталями, ця пара точно твоя. Білий колір, ретро-форма і той самий вайб, який не виходить з моди.